Дональд Трамп з подачі Ілона Маска збирається повністю закрити USAID. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати цю вкрай резонансну новину, яка насправді має дуже такі довготривалі наслідки і багатокрокові наслідки, я б сказав. А розпочалось все з твіту Ілона Маска в своїй соцмережі X, і, власне, я його зачитаю. Він короткий, але вкрай важливий. Чи знали ви, що USAID, використовуючи ваші податки, фінансувало дослідження біологічної зброї, в тому числі ковід дев'ятнадцять, яка вбила мільйони людей? Написав Ілон Маск в своїй соцмережі X. Як вам таке повідомлення від людини з команди Дональда Трампа, яка вже знаходиться на, скажімо так, вищих рівнях управління Сполученими Штатами Америки? Повідомлення дуже-дуже непросте. І тут потрібно багато чого згадати. Тут потрібно згадати, що ще під завершення каденції Байдена Агентство з охорони здоров'я Сполучених Штатів Америки видало звіт стосовно коронавірусу. В цьому звіті говорить про штучну природу його виникнення. А потім вже після заміни керівника Це Ер У, вже голова Це Ер У з команди Трампа, пан Редкліф, якщо я не помиляюся з прізвищем, також сказав про штучну природу. Якщо ми взагалі глянемо звіт Сі Ді Ес, то там дуже багато запитань виникає стосовно ефективності вакцини, чи точніше неефективності, стосовно її неперевіреності, стосовно того, що не можна було заставляти людей вакцинуватися і так далі, стосовно того, що воно не впливало на перебіг хвороби позитивно, стосовно ускладнень, ще дуже-дуже багато чого. Взагалі зараз в західній пресі дуже багато цікавих є моментів. Моментів як з точки зору наукової медицини, там в провідних журналах світу з розряду того ж Ланцету, чи в Швейцарії там різні дослідники статті пишуть наукові, тобто дуже багато є нюансів. Так і стосовно політичних моментів, стосовно того, як люди подають до суду через те, що незаконно, всупереч Конституції, вони були позбавлені дуже-дуже багатьох прав. Прав. Так от, чому я про це зараз згадую? Е, тому що насправді цей звіт Сі Ді Ес, попри те, що він дуже жорсткий, зважаючи на те, як поводила себе влада під час пандемії, яка була оця вся глобалістична пропаганда і так далі, він насправді надзвичайно м'який порівняно із риторикою Кеннеді-молодшого, який буде очолювати охорону здоров'я в команді Трампа, і якого вже затвердили.
Саме він насправді виступав локомотивом дуже багатьох судових процесів з приводу коронавірусу, з приводу примусу до вакцинації і так далі в Сполучених Штатах Америки. Причому дійшов в рамках деяких судових процесів до Верховного суду і навіть виграв їх. І те, що там зараз буде відбуватися, воно буде набагато-набагато жорсткіше. А тепер Ілон Маск заявляє, що USAID, використовуючи бюджетні гроші, фінансувало створення біологічної зброї, експерименти з біологічною зброєю, включно із е, коронавірусом. Це дуже непроста, надзвичайно серйозна заявка, надзвичайно серйозна. Ви уявляєте, наскільки глибокі корені? А тепер згадайте той час, коли всупереч Конституції, всупереч здоровій логіці, всупереч тому, що казали провідні вчені світу, насправді навіть лауреати Нобелівської премії з мікробіології, чи головний інфекціоніст пані Голубовська, що говорила в інтерв'ю Наталії Влащенко. вісімдесят відсотків риторики щодо коронавірусу в інформаційному просторі – це політика, а не медицина. Взагалі дуже знакове інтерв'ю, вона тоді не могла всього сказати, але, ну, оскільки вона знаходилась на посаді. Але говорила досить багато. Це я до чого? До того, що повинен відбутися тотальний розбір польотів, і в тому числі тотальний розбір польотів повинен відбутися в Україні. Ви ж не забули, як одних українців нафасували на інших українців і заставили перевіряти статус вакцинації, довідка, оці всі папірчики, намордники всюди. Ви забули чи не забули? А на підставі чого це все було введено? На підставі чого людей штовхали до вакцинування? На підставі чого людей відсторонювали від роботи? Чи це було законно, чи ні? Чи треба оцей такий експеримент свавільний повністю проковтнути? Як цілий міністр Ляшко, тепер міністр, тоді він не був міністром, сказав, що а, заборона гуляти в парках і на дитячих майданчиках була зроблена для психологічного ефекту. А хто тобі, гниді, дав право робити психологічний ефект над нами, над нашими дітьми? Ми ж з дітьми не могли ходити нікуди на дитячий майданчик, тому що штрафи виписували. Як доблесна поліція всупереч Конституції, всупереч всьому виписували ці штрафи. Навіть коли сім'я в кількості четверо людей виходила в поле садити картоплю, їм виписували штрафи сімнадцять тисяч гривень. Ви ж пам'ятаєте ці всі речі? Це ж все не просто так, і це ж все не випадково відбувалося. А тепер в контексті USAID згадайте, а як ви думаєте, оці всі, хто отримували гранти від USAID, вони абсолютно випадково рекламували ці всі речі, підтримували ці всі обмеження, рекламували вакцинацію?
А ці всі е, статусні лідери громадської думки, включаючи голів церков, які рекламували ці всі речі, вони зараз як себе мають поводити? Мають вибачитися чи ні? До чого вони закликали людей? Наскільки це було перевірено? Зараз відкрилася надзвичайно велика скриня Пандори. І в рамках цієї скрині Пандори в нас з вами, в тому числі, буде вікно можливостей для того, щоб очиститись від дуже багатьох елементів, які робили злочини проти нас. Продовжують їх робити в різний спосіб. Насправді ж ці всі речі повністю взаємопов'язані між собою. І взагалі, коли, до прикладу, правоохоронцям дозволяють переступати через закон, переступати через Конституцію, просто прямо порушувати, ні до чого хорошого в масштабах всієї держави, в рамках державотворення це привести не може. Ситуація буде тільки поглиблюватися і погіршуватися. Але не це є темою сьогоднішнього відео. Темою сьогоднішнього відео є те, що відбувається дуже великий розбір польотів над е, тими всіма глобалістами, які нам запускали чимало вкрай страшних насправді процесів. І я особисто ці явища сприймаю надзвичайно позитивно. Рекомендую, до речі, читати пані Голубовську у Фейсбуці, на її сторінці, вона дуже тверезі оцінки пише. Ну, знову ж таки, згадав Фейсбук, як я не можу згадати обмеження, які Фейсбук весь час ставив. Як блокувалися сторінки, як блокувалися сторінки видатним світовим вченим, які казали, до прикладу, що вірус має штучне походження. А зараз вже всі про це говорять. Але ж цензура була, і вона ж не просто так з'явилась. І фактчекери, які це все перевіряли. І були фактчекери в Штатах, але ж були фактчекери, які україномовні, які перевіряли українські дописи. Пам'ятаєте про це? Ті самі фактчекери, до речі, розповідали нам, що нам дуже треба продавати землю. І Верховна Рада під час цієї пандемії, коли нам заборонено було збиратися, зібралася і вночі проголосувала за розпродаж всієї України. Зеленський, Порошенко, Вакарчук. Без намордників, до речі, ходили в Верховній Раді і проголосували за ліквідацію нашого національного багатства. Ці всі речі треба пам'ятати, бо це все прямо взаємопов'язано із тими страшними наслідками, які ми маємо зараз. І якщо ми не будемо усвідомлювати причин хвороби нашого суспільства чи навіть нашого народу, якщо ми не будемо аналізувати отих проявів, страшних проявів на рівні масової свідомості, на рівні психології, на рівні того, як нас розділяють і так далі, і так далі, ну то ми вийти з жахливої ситуації не зможемо. Але все-таки Я хотів би це відео завершити на позитивній ноті. Певні вікна можливостей вже відкриваються, і все буде залежати від нас, від нашої з вами організованості та дієвості. Дуже багато чого, що здавалося неможливим раніше, зараз стане можливим. Причому деякі речі, які могли навіть здаватися з розряду фантастики. Насправді Україна може бути надрозвинутою державою, самостійною, суверенною і надзвичайно багатою. Для цього нам треба певні чіткі правила, за якими ми будемо будувати державу, повне усунення тих виродків, які довели нас до теперішнього стану, і створення зовсім принципово іншої системи управління. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.